Всім привіт! Якщо вам зустрілася така системна помилка, як "запуск програми неможливий, так як на комп'ютері відсутній файл MSVCR100.DLL", то знайте, що рішається ця помилка дуже легко. І качати цей файл з інтернету точно не потрібно, як хтось робить. Так як у мене цей файл присутній на моїй Windows, то, зайшовши у його властивості, вкладку "Докладно", я зміг дізнатися, що він є частиною пакета бібліотеки Microsoft Visual Studio 2010. Отже, щоб вирішити цю проблему, нам потрібно скачати цей пакет. Качати, звісно, я рекомендую тільки з офсайта Microsoft. Якщо будемо качати зі сторонніх сайтів, то у нас великий ризик скачати тільки вірус. Тепер вбиваємо у пошуку сайт Microsoft. Далі переходимо до самого низу. Ось тут відкриваємо вкладку "Центр завантаження". Далі вибираємо Developer Tools. Тепер в цьому списку шукаємо Microsoft Visual C++ 2010. Це саме той пакет, який нам і потрібен. Відкриваємо його. Йдемо трохи донизу і нажимаємо на кнопку "Скачати". На різних форумах різні люди радять скачувати як 32-бітну, так і 64-бітну версію пакета, незалежно від розрядності вашої Windows. А аргументують це тим, що для деяких програм може знадобитись як один, так і другий пакет. Тож качаємо обидва, як 32, так і 64 розрядний. Після нам потрібно тільки їх інсталювати. Далі бажано, звичайно, перезавантажити комп'ютер, щоб усі компоненти стали на свої місця. На цьому я закінчую. Проблему ми, надіюсь, вирішили. Таким же методом з сайта Microsoft ви можете скачати і другі пакети бібліотек. Ну і всім до зустрічі!